Добрий день, я Ратушна Аніта, учениця сьомого класу Шепетівської гімназії номер чотири Хмельницької області. Презентую вам свою науково-дослідницьку роботу «Військова магія українців. Прадавні вірування та сучасність». Війна в Україні – це не лише битва за території, але й битва за душі. Вона пробуджує глибинні пласти нашої національної пам'яті, змушуючи нас шукати сили в прадавніх віруваннях. Чи є місце в сучасному світі, де панують технології? Чи можуть обереги та замовляння зберегти нас від ракет та дронів? Дана тема зацікавила мене не випадково, адже сьогодні ми є свідками того, що українські воїни поряд з сучасним озброєнням використовують і військову магію, яка є живою силою, що пульсує в нашій крові і допомагає встояти в найважчі часи. Це невидимий щит, який захищає від темряви, це полум'я, яке запалює наші серця. Мета дослідження – розкрити сутність та значення військової магії українців, вивчити її історичні та сучасні прояви, проаналізувати її вплив на психологічний стан воїнів, їхню мотивацію та боєздатність. Тому я окреслила ряд завдань. Незважаючи на значну кількість досліджень, комплексного аналізу, питання про військову магію від найдавніших часів до сьогодення досі не проводилося. Опрацьовуючи матеріали наукових досліджень українських фольклористів, етнографів, істориків, літературознавців та мистецтвознавців, я дізналася, що військова магія – це не лише відлуння минулого, але й жива традиція, яка є складовою національної ідентичності, відображає силу духу, єдність народу та його прагнення до перемоги. Історичний контекст розвитку військової магії в Україні охоплює період від язичництва до сьогодення. У різні часи воїни зверталися до різних сил та практик, від язичницьких богів до християнських молитов, а козаки-характерники володіли унікальними магічними здібностями. Елементи військової магії зберігалися і в пізніші часи. У контексті сучасних військових конфліктів в Україні спостерігається повернення інтересу до військової магії як частини культурно-історичної спадщини. Воїни все частіше використовують обереги, замовляння і молитви у критичних ситуаціях. У сучасних війнах акцент у військовій магії зміщується з фізичного захисту на психологічний. Більше уваги приділяється молитвам та медитаціям для зміцнення духу, подолання страху та стресу. Під впливом сучасних війн використовують і нові форми військової магії, такі як кібермагія або інформаційна магія. Віра в обереги, замовляння, молитви та ритуали воїнам додає воїнам впевненості, підсилює бойовий дух та допомагає протистояти стресу. Замовляння є важливою складовою військової магії, спрямованою на захист воїнів, залякування ворогів та забезпечення влучності. З'являються і сучасні варіанти замовлянь, спрямовані на убезпечення воїна. У сучасному кінематографі також відображаються замовляння як елемент захисту та боротьби. Так, у стрічці «Снайпер Білий Ворон» головний герой у фіналі кінокартини промовляє таке замовляння: «Направ мою руку Божу, хай знищить усе вороже на цій землі». Обереги також є важливою складовою військової магії українців. Це синьо-жовті ляльки-мотанки у вигляді янголів-охоронців і браслети, виготовлені власними руками.
Також популярними серед наших захисників є обереги у вигляді брелка чи кулона, який виконаний у вигляді сувою із вигравірованою на ньому молитвою воїна. Чимало сучасних українських оборонців, які вірять у силу язичницьких богів, носять при собі обереги-амулети. Особливе місце посідають і вишиті шеврони з орнаментами, характерними для різних регіонів країни. Учні гімназії номер чотири ще від початку АТО і до сьогодні проводять волонтерські акції на підтримку бойового духу воїна. Це тисячі дитячих малюнків, ангели та пташки, виготовлені дитячими руками, вишиті іконки та смаколики. Вони теж зігрівають душу та дають надію, що українські захисники повернуться додому живими. Перемога над російським ворогом та довгоочікуваний мир залишаються найбільшим бажанням для українців. Сьогодні кожен із нас звертається до Бога з проханням про захист військових. Існує ряд оберегових молитов, які не обов'язково читати у храмі або церкві. Це можна зробити і дома. Також цьогоріч, двадцять четвертого лютого, в Україні на державному рівні запроваджено Національний день молитви за Україну. Спільна молитва є не лише духовною практикою, а й свідченням єднання народу, природною силою для перемоги. Разом з канонічними молитвами поширюються і авторські, наприклад, молитва солдата Любов Бурак, написана в дві тисячі п'ятнадцятому році, що вже стала народною піснею. Отже, давні вірування, які включали захист воїнів за допомогою оберегів, замовлянь і ритуалів, відігравали ключову роль у формуванні бойового духу та психологічної витривалості українських воїнів. Ці традиції, хоч і зазнали трансформації із плином часу, ще не щезли безслідно, вони продовжують існувати у модернізованих формах, сприяють підтримці не тільки бойового духу воїна, але й допомагають зберігати національну ідентичність та культурну спадщину нашого народу. Дякую за увагу.